Виконуємо номер десять крапка двадцять два із підручника Алгебра вісім та номер двадцять крапка двадцять два з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обчисліть і шість завдань. Приступаємо до, до виконання. Подамо сто двадцять вісім як два у сьомому степені. А тепер при множенні степенів з однаковою основою показники степенів додаємо. сім додати мінус п'ять – це буде два. Маємо два в квадраті, це буде чотири. Подамо вісімдесят один як три у четвертому степені. І підносимо степінь до степеня. При піднесенні степеня до степеня показники степенів перемножаємо. Мінус два на три буде мінус шість. Ну, а тепер знов множимо два степені з однаковою основою. Показники степенів додаємо. Буде три у степені мінус два, чотири додати мінус шість, це буде мінус два. Або це буде дріб чисельник один, в знаменнику три в квадраті. А три в квадраті – це дев'ять. Маємо одну дев'яту. Подамо триста сорок три як сім у кубі, а сорок дев'ять як сім у квадраті. Підносимо степінь до степеня. три на три – це буде дев'ять. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають мінус вісім плюс дев'ять – це буде один. Ну, а тепер при діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. один відняти два буде мінус один. Або це одна сьома. Подамо тридцять шість як шість у квадраті, а одну шосту у степені мінус шість як шість у шостому степені. Підносимо степень до степеня, показники степенів перемножаємо. два на мінус два – це буде мінус чотири. А тепер множимо два степені з однаковою основою, показники степенів додаємо. Мінус чотири додати шість буде два, шість у квадраті – це тридцять шість. Подамо сто як десять у квадраті, а тисячу як десять у кубі. Тепер підносимо степень до степеня. два помножити на мінус два буде мінус чотири.
У знаменнику три на мінус три – мінус дев'ять. Тепер при множенні двох степенів з однаковим основом показники степенів додаємо. Мінус чотири додати мінус сім буде мінус одинадцять. І тепер при діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. Мінус одинадцять відняти мінус дев'ять. Це буде мінус одинадцять додати дев'ять, це буде десять у мінус другому степені, або це одна сота. Подамо двадцять п'ять як п'ять у квадраті, а сто двадцять п'ять як п'ять у кубі. І тепер підносимо степень до степеня. Це буде два на вісім – шістнадцять, і три на п'ять – п'ятнадцять. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додаємо. Мінус три додати шістнадцять буде тринадцять. Ну, а тепер при діленні показники степенів віднімаємо. І будемо мати п'ять у мінус другому степені, або це один у чисельнику, п'ять у квадраті в знаменнику, одна двадцять п'ята. Номер десять крапка двадцять два із підручника Алгебра вісім та номер двадцять крапка двадцять два із підручника Математика вісім виконано.